Добрий день, дорогі друзі, компанія «Мотор Україна». Сьогодні у нас буде швиденький відеоогляд Кентавр 200B. Це нова модель з посиленими крилами. Чого швиденький? Тому що його вже забирають, треба вести. Дуже багато замовлень до нового року. Всі хочуть собі придбати такого тракторця, а ми по факту не встигаємо їх відвозити. Це і плюс, і мінус. Так, тут 11.05 двигун стоїть. Це 20 кінських сил, має незалежний насос на гідравліку. Шланги йдуть під підлогою, тобто підв'язані до рами. КПП 3+1, має повишені та поніжені передачі, гідравліка працює в примусовому режимі, тобто догори і донизу качає примусово і є плаваючий режим на гідравліку. Підйом 325 кг. Це у нас розширювальний бачок гідравліки, це у нас ліхтарик заднього ходу, тобто можна його вмикати і вимикати окремою кнопочкою, все буде працювати. Так, 9,5 16 задні колеса, 6,12 передні, ялинка йде протектор. Колія регулюється від метр до 1,40 м можна виставити. Вихлопна труба у нас доходить, виходить, габарити її 1,80 м рівно. Ну там буває плюс-мінус 1 см підгулює, коли не так наварено, типа, прям вони не один в один не попадають. Ну, беріть за гарант 1,80 м. Так, 2200 обертів двигун, 14,7 кВт потужності. Тормоз роздвоєний, можна роздвоїти і виторможувати кожним окремо. Є блокування задньої півосі, більш надійне від диференціалу. Комплектації йдуть зіп і передні крила. Вони чіпляються вже у вас вдома, ви самі їх чіпляєте. Є толотниці, є можливість шприцювати. Це наші хлопці роблять перед відправкою, тому можете за це не перейматися. В цих моделях встановлений додатковий генератор, він розташований під капотом. Повітряне охолодження йде примусового типу, плюс рідинне охолодження. Ну, іними словами, радіатор з вентилятором. Так, ось такий от тракторець. Є в зелених кольорах, є в синіх, і зараз ще будуть приїжджати в червоних. З цими от новими крилами. Комплектація йде трактор плюс фреза та двокорпусний плуг. Коштує такий на сьогоднішній день 2800 доларів. Тим, хто замовляє з наших підписників, ми ще даруємо в подарунок мастила на заміну в ДВС. На обкатку рідини всі залиті, а ми додаємо вам ще додатково після обкатки зможете поміняти, зекономити собі трішки грошей. Доставочка, як завжди, безкоштовна, без передоплати. Гарантія 2 роки. Кому сподобався такий варіантик, тицяємо, набираємо менеджера або замовляємо на сайті. Силочку я вам закріплю, як завжди. На цьому все, друзі. Пока-пока. Все буде Україна!